Слава українцям, бійцям Збройних сил та їх командирам, які є мудрі і сміливі. Сміливі командири – це ті, які не бояться не тільки ворога, але й не бояться свого начальства. Не боятися свого начальства – це основна ознака вільної козацької нації, тому що вірноподдані слуги Російської імперії, його світлейшого князя, да його височества, чинопочитання і уваження к, к височайшим і вищим – це є московство. Московство і московщина, і це є ординська психологія чиновника або навіть військовослужбовця. Козацька ж нація має право обирати отаманів, критикувати отаманів, карати отаманів. Тільки козаків, як завжди, їх мало. Їх і тоді було не більше п'яти процентів населення, більшість це кріпаки були українців. І сьогодні українців більшість це кріпаки, робітники, анархісти і якісь пофігісти. Е, вертаємося до командирів. Командир бригади сорок сьомої під назвою "Магура". Підполковник, я так думаю, я не зрозумів, бо журналісти обзивають а, офіцерів українських просто прізвищем. А, я думаю, що він підполковник Ширшин, написав рапорт про, про звільнення з посади, не з армії, а з посади, з посади командира бригади. А це та сама сорок сьома бригада, про яку написав дванадцятисерійний серіал Валерій Маркус, сержант, воюючий з чотирнадцятого року, який знає суть війни і суть проблем. Там теж були в нього претензії до замкомбрига, до свого начальника, з яким вони розбудовували бригаду, з приводу його холуйства і заискивання, як це по-українськи, заискивання перед начальством. Ну, коротше, заискивання перед начальством – це якраз і є російський термін і російська ментальна звичка. А, і він теж звинувачував а, цього свого замкомбрига, що треба орієнтуватись на людей, на бригаду і ставити її в пріоритет і чхати на тих, хто заважає. А заважає часто не блогери, журналісти, а заважають провіряючі, керуючі, пишущі інструкції, пишущі розслідування начальники зверху. І хто такі зверху? От е, підполковник Ширшин, командир бригади сорок сьомої, який написав рапорт на звільнення, сказав такі слова. Чому він звільняється? Він звільняється через дебільні задачі. Як? В українській славній армії є дебіли, які дають задачі? Санкції. Санкції, заборона виходу в Ютуб і в прізвище Ширшина, хто вживає, теж санкції. Тому дебільних задач у нас немає. А цілий підполковник, не сержант, ну там сержант Маркус, ну він сержант, у нього немає освіти. А тут вже рванула гнойник, потекла гной оцієї гнилої державної машини З Зезидента. Це капець, як воно прорвало, коли цілий підполковник, командир бригади, не начальник якоїсь строєвої частини чи якийсь там полуп'яний начальник склада. Ніхрена, командир бойової бригади таке заявляє. І, до речі, так, якщо брати різних інших командирів, там е, Свободівський, Азовський, інші, там третій штурмовий, вони так делікатно так і критикують, хоча Кротевич теж там подав е, скаргу там чи в суд на Генштаб, але теж так делікатно. Но конкретний бойовий офіцер сухопутних військ сказав чітко: дебільні задачі, які приводять до тупорилої втрати людей. А це знову московська методика ведення війни. Не гребять, я сказав. Далі. Що вживає комбриг Ширшин? Тремтіння перед безтолковим генералітетом. Взагалі-то тремтіння перед начальством, перед генералітетом — це починається з школи, з дитячого садочка, з рядового солдатської служби солдата чи курсанта навіть. І... Але тремтіння перед безтолковим генералітетом – оце чітка е, вказівка на те, що армією керують, і цю війну програємо ми саме завдяки безтолковості. Як сказав незабвенний подсанкціонний зрадник Арестович, скільки б вам не дай зброї і грошей американських, хоч усі ракети, ви все одно просрете, тому що керівництво, система управління, система покарань і е, заохочень, система підбору кадрів прогнила. І це ж сказав підполковник Ширшин, що тремтіння перед безтолковим генералітетом дебільні задачі приводить до провалів. Він не готовий був взяти на себе відповідальність за смерть своїх солдат перед їхніми матерями і дружинами. Він чітко вказав, що це вина верхніх начальників. Це вони винні в тому, що зараз гроби поїдуть додому хоронити будуть цих хлопців. Це він сказав, що середня ланка, а це, я так думаю, кому підчиняється сорок сьома бригада? Вона же напряму командуванню сухопутних військ підчиняється. Вона підчиняється, підпорядкована ОТУ або ОСУ. Оця хрень дебільна, яка придумана була ще десять років назад в період АТО, коли на ділянці фронту керувало одночасно всякими різними родами військ, там куча народу, треба було создати якийсь, створити штаб, щоб він, коротше, керував цією всією групіровками, які ганяли один поперед одного, чуть не по голові там катались. Тоді це була така оперативна, щоб без їхнього дозволу, якби ці, ви, ви не маєте виходити за сектор, тому подібне.
Сьогодні ОТУ-ОСУ себе вижило. Російська армія має дивізію. Дивізія входить в корпуса або в армію. А українська армія воює мільйонами бригад, сто п'ятдесят п'ять, сто вісімдесят п'ять, вже понаплодили тих бригад, скоро їх буде чотири тисячі вісімсот сімдесят п'ять бригад, із них тільки сто вісімдесят п'ять будуть укомплектовані наполовину, інших взагалі не буде, просто будуть числитися. Тобто дебілізм іде, от машина, вона йде бюрократична, і, і, і ніхто із того, хто машиною керує, не хоче бачити, вони заклопотані. А лісники, е, ті, що є лісоруби, ті, що пиляють ліс, у них затупились пили. Молодий інженер приїхав і каже: хлопці, давайте зупинимо зараз роботу, заточимо пили, заточимо сокири, відлагодимо погрузчики. Нема коли, нема, ти що, ти бач, ми не встигаємо, не встигаємо ми. Нам треба план, план, давай швидше, пиляйте, пиляйте. Оце приблизно так українська а, бюрократична машина штабів так само працює. Коли ти йому кажеш, чи Маркус, чи Ширшин, чи Кротевич, чи хтось каже, що там у вас треба заточити пили, там розібратися, провести аналітику, проводити А П Д, проводити е, за натовським стандартом е, підсумок бойових дій, там, де мають право висловлюватися всі. А це сказав Ширшин, що е, генералітет, начальство верхнє ставить дебільні задачі і крім покарань, розслідувань, ні хрена не пропонують. Якщо ти, великий начальник, прийшов і сказав: у вас тут все погано, я сказав, що це таке. Ну-ка, товариш начальник, візьми-ка стань сам і покажи як. Або запропонуй щось і розкажи, чому ми не справились, бо ми винні, бо ми не зробили то-то, то-то. Ні, начальство, не царське дело ковыряться, прикажу, не будемо матюкатися. А начальство, да, є начальство, погончики купило, собі ото посаду купило, і тепер ото я начальник. І я, я сказав тобі, все, все, слухайся мене. Тобто дебільно, хуторянсько-примітивний спосіб управління величезними групами, групіровками і серйозними офіцерами, типу полковника Ширшина, приводить до того, що е, так точно, Ваше Величество, не працює. От воно працювало тридцять років, е, імітували державність, імітували армію, імітували систему покарань за корупцію. А в результаті, коли Путін сказав, я вам покажу справжню декомунізацію, він нам показав справжність е, оцих керівних елементів. Тільки на героїзмі солдат, тільки на їх мужності витягується то, що не повинно тримати лінію фронту, наприклад, десять кілометрів, чотири солдати.
Ну, там положено бути сто сорок чотири, а їх вже нема. Ну, а куча штабів сидить і командує чотирма солдатами. Далі, що сказав підполковник Ширшин на прощання? Дякую Генштабу. Сподіваюсь, ваші діти теж будуть в піхоті і будуть виконувати ваші задачі. Тобто задачі тих ваших підлеглих. От, допустим, якийсь генерал там сидить, начальник відділу, чи полковник, начальник відділу ОСУ там, чи главкома сухопутних, і його там син іде лейтенантом а, у сорок сьому бригаду. А помічник оцього генерала-полковника і ціла куча там а, мужичков і дівочок е, пишуть всяку хрень, е, своєчасно не реагують і якби живуть своїм життям, а цей лейтенант буде жити своїм життям. І хай, хай би він повоював під керівництвом. Е, я знав одного офіцера, який, будучи в Національній академії оборони, коли в дев'яностих роках, в Національній академії оборони в дев'яносто восьмому, сьомому, шостому і дев'ятому роках неможливо було запхати офіцера. Не платили зарплати, було звільнення, коротше, одних дебілів набирали, тобто кого-небудь, кого-небудь запхати, щоб існувала академія. І один із офіцерів, коли подивився на тих, хто там е, учиться, таких не, половина просто, ну, їх треба було вигнати, але вони вчепилися в посади і сиділи, бо хотіли сильно получати пайок офіцерський, зарплату і пенсію. І оці дебіли сидять. І коли він їм каже: слухайте, хлопці, ми тут з вами вже цілий рік один одного добре знаємо, скажіть, будь ласка, до кого із нас кожен із вас відправив би воювати своїх дітей, під чиє керівництво? І, і, і була велика пауза. Всі задумалися, всі ми, наче друзі, бухаємо разом там, вчимося, імітуємо із себе великих будущих полководців, а насправді е, довірити свою дитину, подивився так навколо, і нема кому. Тому Ширшин сказав, сподіваюся, що ваші діти теж будуть в піхоті, не в е, аеророзвідці, не в штабах, не в системі забезпечення, логістики, а в піхоті. Тому величезна українська проблема – це піхота. Піхота, яка має досі всі ті, навіть ще царсько-російської армії, якісь правила, звички, систему управління. І саме головне – оце чинопочитання, тремтіння перед безтолковим генералітетом. Те, що протирічить абсолютно а, оцієї штуки А П Д, підсумку бойових дій, як воно правильно називається, це розкаже Олег Бойко у громадській організації Інститут військового лідерства, полковник у відставці. Що таке тремтіння перед безтолковим генералітетом, що таке токсичні лідери і що таке а, такий недемо, як сказати, не демократичний, а сказати, такий Аналіз проведених дій. А П Д. От воно йде демократично, ви в американських фільмах бачили, коли генерал там чи хтось проводить підсумки, і всі сидять, включаючи старшого сержанта роти, батальйона, офіцери, вони висловлюють свої думки. І вони шукають причини, чому не вийшло, а не а заходить генерал і кричить: ви всі козли, ви всі негодяї, ви всі там розгільдяї, ви всі нічого не зробили. Ну, то це, це москальство. І що робити? Що робити? У нас є такі, от зараз е, такі відео, які я записую, і мало того, е, я маю відношення до е, армії і знаю, про що говорю. А багато блогерів на дивані, там кажуть, вони там якісь ухилянти, ще якісь сидять за кордоном, коментують, і всі тільки критикують, ні що прийти до нам помагать. Помагать що? Е, отак, як ви воювати, ни хрена. А ви дайте свою посаду. Ні, ну я, подожди, ви хочете, щоб я вам розказав, як правильно, і куча фахівців, які вже покинули армію і деякі втекли за кордон, вам розказали, як правильно, знайшли ідеальний спосіб і дали в руки вашим долбодятлам виконувати це правильно. Ні, ви зробіть так, ви звільніть їм посади, поставте нормальних. От якщо Кротевич критикує, поставте Кротевича на місце генерала. І тоді скажете: Кротевич, ти ж сам такий самий. А може й ні. Ширшин критикує, Маркус критикує. Сидять, ти тут критикуєш, ти попробуй. Так попробуй, дай йому посаду, і він попробує. А то ти сидиш і кажеш, ви всі там, тільки не хочете нам допомагати. Ми вам повинні допомагати, як волонтери, які привозять начальнику замість начальника прослужби бійцям привозять там воду, їжу. А начальник прослужби куди дів гроші на... Воно ж нікуди не ділося, воно було розраховано на місяць на сто двадцять людей, воно й має бути. А ви хочете, щоб волонтери вам допомагали, тобто сидять такі зажравшися кабани, у яких ніхрена не виходить, у яких е, приходиться Т Ц К так ганебно це робити, це людоловство. І в результаті, коли ви безтолково керуєте, ви говорите нам, щоб ми вас не критикували, а помагали. Тобто я останусь при своїй посаді, ну ти мені прийди, поможи, розкажи, я далі буду керувати. Ну ти дебіл, понімаєш, що ти на своєму місці просто дебіл, тебе треба убрати і на твоє місце поставити другу людину, і тоді все буде понятно, хто із це. А от методи, які мені дайте, ваші методи, да я не дам вам ваші методи, і ніхто вам не дасть. Тому що, виходить, ви хочете на чужому горбу в рай в'їхати. Отже, резюмуючи, вже дуже забагато наговорив емоційно, і зараз попробую коротко сказати, в чому проблема комбрига, в тому числі Ширшина, який не, який от так от, ну, в такої ситуації.
Перше, досі немає натовського стандарту делегування комбригу на, на ресурси, рішення. Деякі вже є там подвижки, щось вони можуть закупати самі за, за гроші, навіть за гроші територіальних громад. Але це не те. В бойових статутах є така штука погоджувати рішення а, у, там, і чекати затвердження і тому подібне. Тобто малий, е, як називається, місце для маневру дуже мале для прийняття рішення комбригу. Наступне. Відповідальність ОСУ, ОТУ і Генштаба розмита. Немає одного винного. Тобто, якщо в комбрига приходить куча папірців, їх треба всі з'єднати і виконати кожен. Цей так сказав, цьому так вигодно, а в ОТУ кажуть, щоб тільки так було, а в ОСУ сказали, ви не забудьте про оце. І коли ти всю цю масу паперів збираєш, от ти комбриг, і починаєш думати, а як же ж виконати при умові того, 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 але при цьому не зробити то-то, то-то, при ресурсах таких, таких і в час такий, такий. Коли е, комбриг скаже, ну, наприклад, суд буде, трибунал, судити його будуть. А він скаже, а я якби виконував наказ, який мені ось написали, я так і зробив. А нема такого конкретного командира дивізії, який йому дав наказ. Є купа бумажок. Тому нема відповідальність ОСУ, ОТУ розмита, нема конкретного виконавця, хто винний в тому, що комбриг не виконав його наказ. Тому єдиноначалія, воно якби трошки і цей. Далі. Покарання немає для, а, е, опять же, тої людини, яка приймає наказ. Або комбрига, або командира дивізії, або командира корпусу. До речі, з корпусами це занадто поспішили. Треба спочатку дивізії робити, потім розширяти до корпусів. Тому що в корпусі, якщо нема дивізії, а зразу двадцять, п'ятнадцять, десять бригад, це буде те саме, що ОТУ питається керувати одночасно двадцятью-тридцятью організмами. Тому з дивізії проскочили, це погано. І покарання за втрату, наприклад, особового складу, техніки і грошей, які буде витрачені на підготовку людини, і п'ятнадцять мільйонів по загиблому треба віддати сім'ї. Якщо би було таке покарання, то, мабуть, каже би, думав би, чи посилати бійців, чи як вони виживуть, скільки я буду винний, це окрема тема розмови, як перевести фінансову відповідальність, відповідальність за втрату людей і техніки. Тому слава командиру бригади, підполковнику Ширшину, за сміливість і чесність, яку він висловив на всю Україну.